Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Давайте зайдемо, що там у нас є в магазині, чи є якісь пропозиції. Будемо перевіряти. Заходить. О, вже й коронка пропала. Тут була корона, багато пропозицій, все списали. Так, це все не потрібне. Це також не потрібне. Ну, це таке. Так, нічого, друзі, цікавого. Окрім британських контейнерів, як бачу, появилися. Ну, давай чекнемо. п'ятнадцять штук за дев'ятнадцять п'ятсот. Це дуже невигідно. десять за тринадцять п'ятсот теж дорого, блін, ікс п'ять, сім тисяч, блін. Такі ціни, півторуха за один. Ой. І ось мені прийшло таких дві пропозиції. Одна за тисячу п'ятдесят гривень майже. Ну, вона десь вийде тисячу шістдесят там з комісією. Ну, така прикольна пропозиція. Ну, це дороговато, друзі. Не вартує воно того. Давайте, друзі, я не знаю, цю пропозицію відкриємо. За десять за тринадцять п'ятсот. Ну що, дякую вам, як завжди, друзі, за вподобайки, за коментарі, за активчик на каналі і ті, хто остаються на каналі. Всім вам респект, друзі, всього вам найкращого по житті, да й взагалі. Всіх вас обійняв. Ну що, купуємо. Поїхали. Перший, як завжди, сам відкриється. Це сто процентів. двісті тисяч. О, мабуть, розробники почули мене. Пам'ятаєте, француза казав, порізали десять тисяч срібла. Всюди позабирали. Повернули назад. Може, дослухається та золото повернуть назад. До речі, не подивився, чим, чим тут компенсація. Угу. Ось наші подвохи. Срібляні танки за срібло, компенсація півтора ляма. Це як Шарлеманже, Кайрвон Defender, Turtle і Defender ем ка один. Ага, і ще й еф ве сьомого рівня сорок п'ять. Та ти що, глянь, ще й шостий прем, і всі компенсації. Розробник, та не прикалуйтесь, ви що, тринадцять п'ятсот кам стоїть набір, і ще й компенсація сріблом. Не знаю, друзі, давай перевіряти. Потім скажу свій вердикт. Дев'ять кантів лишилося.
Поки що нічого цікавого не бачу взагалі. Вільний досвід, двісті тисяч срібла. Ще двісті тисяч срібла. Навіть не знаю, чи буде взагалі той танк. п'ять контейнерів лишилося, це да. Ну давай одну відкриємо кастомушку чисто для приколу. Ні, така це погано. Ай, пішли, друзі, трішки пошаманили, не знаю, чи поможе це. Може, якийсь танчик хоч дасть. Тільки не кажи, що це на Шарлі Манже. Ну, а на кого? Нашаманили, блін. На камуфляж. Та ти шо? Оце да. Супер, скриньки-бриньки. Оце точно скриньки-бриньки, друже. Скринь-бринь, блін. Останній контейнер, друзі. Чи рекомендую вам ці контейнери? Звісно, ні. Так, а де їхні талісмани збираються? Давайте глянемо, що тут по талісманам хоч взагалі вийшло. Де вони, ті британські контейнери? дев'ять штук, так. Та ти що, це ще мені ще де п'ятнадцять, це треба. Фух. Та ні, ти що, друзі, воно не вартує того. Це тупо мені ще прикиньте, що треба дев'ятнадцять скринь. А їх дає по десять, по тринадцять п'ятсот. Та ні, ти що, ні. Навіть не обговорюється, друзі. Не рекомендую вам цю пропозицію. Развод чистої води. Мій вердикт. Давайте об'єднаємо сертифікати. Ні, друзі, не варто воно того. Та навіть жодного танку не дали, дали якісь. Ой, якесь лайно, блін. Ну, типа заскамили мене. Камуфляж дали мені на Шарлі Манже. І що мені за нього компенсація? Яка? Де він? Ось ми купили. Талісман. Срібла, друзі, насипали. Я так нуждаюсь у сріблі, що просто капець. Ну добре, друзі, то маємо те, що маємо. Цього разу не пощастило. Того разу чотири з половиною ляму захавали з вільного досвіду. В цей раз захавали дванадцять, тринадцять п'ятсот золота. Контейнери, бачу, на тисячу золота попіднімали.
Ну, якось так, друзі. Я вам свій вердикт сказав. А, ще ось вам аукціон, якщо цікавить. Вам рекомендую тут із танків Т сімдесят сім однозначно. За вісім тисяч золота. Вартує, друзі. Цей танк того вартує. Ну, краще, друзі, якщо він у вас був, за сім п'ятсот його вже викупить у себе. А якщо ви перший раз продавали, то взагалі за п'ять, за скільки? За три сімсот п'ятдесят. Якщо ви перший раз тільки продали і більше його не викупляли, там погортаєте у себе, має бути за три сімсот п'ятдесят. Отакі от, друзі, вийшла наглухо галіма відкриття. Все, друзі, вам всім, як завжди, за все подякував, вам всім міцного здоров'я, вам гарних відкриттів. За цю пропозицію вам сказав, не вартує, чекайте щось краще, або ви будете, може, фартовіші. І всього вам найкращого по житті, Божого благословення, звісно, мирного неба над головою, до зустрічі. З вами був Сталкер.